Усім привіт! Сьогодні розглянемо акційні пропозиції на побутову хімію та промгрупу в маркеті АТБ. Спершу пропоную розглянути прикраси новорічні. 10 штук серпантину за 29,90. Гляньте на ці яскраві прикраси, прикраси кульки, Санта-Клауси, шишечки, ось такі квіти. Новорічна прикраса ялинка за 299 гривень у срібному кольорі. Неймовірний новорічний набір прикрас за 99 гривень. Новорічна прикраса лялька за 159 гривень. Новорічна різдвяна прикраса вінок за 499 гривень. Пральний порошок Еко за 226 гривень на 4 кілограми. Пральний порошок Гала Аква Пудра за 223 гривні. Парфумований кондиціонер Ленор за 119 гривень. Новинка кондиціонер-ополіскувач від Savex. Кондиціонер Сілан за 138 гривень. Рідкий пральний порошок Аріель за 299 гривень. 4 кг прального порошку Аріель Аквапудра за 496 гривень. Дитячий пральний порошок за 214 гривень. Арома свічка за 149 гривень. Набір інструментів із 24 предметів за 259 гривень. Емальована каструля на 3 літри за 319 гривень. Щітка для вмивання і пілінгу обличчя за 44 гривні. Набір ємностей для спецій із 2 штук за 51 гривню. Пряжа закрило за 74 гривні. Кешбек на рідке господарське мило за 39 гривень 1 літр. Кешбек на пакети для сміття на 35 літрів за 33 гривні. За 29 гривень та за 35 гривень серветки. Кешбек на укріплюючий шампунь 1 літр за 38 гривень. Гель для миття посуду із содою за 64 гривні. 1 літр Фейрі за 138 гривень. Рідкий дитячий пральний порошок Сатін за 110 гривень. Дитячий засіб для миття посуду 500 мл за 27 гривень. Засіб Ріо за 32 гривні.
Дитячий шампунь Кря-кря з екстрактом ромашки за 31 гривню. Шампунь 3 в 1 Cool Man за 68 гривень. Шампунь Шаума за 112 гривень. Рідке мило Дуру за 40 гривень. Мінус 5% на рідке мило за 48 гривень. 250 мл ополіскувача Лістерин за 54 гривні. Зубна паста Пронамель за 117 гривень. Кульковий антиперспірант за 39 гривень. Домашній килимок для ванни за 84 гривні. Кешбек на косметичні універсальні серветки за 39,90, 150 штук в упаковці. Вологі серветки за 39 гривень, 72 штуки в упаковці, також на них діє кешбек, як і на диски ватні 120 штук в упаковці за 31 гривню. Кешбек також діє на вологі серветки в міні-форматі за 6 та 10 гривень. Косметичні серветки «Своя лінія» за 29 гривень. Кешбек на ватні диски «Розумний вибір» за 16,90. Підгузники трусики Хагіс за 398 гривень від 15 по 25 кг. Нічні прокладки Котекс за 37 гривень. 16 нічних прокладок Белла за 52 гривні. Кешбек на прокладки Лібрес за 31 та 34 гривні. Нічні прокладки Лібрес за 39 гривень, 10 штук в упаковці. Нічні прокладки Лібрес за 39,90. Як і обіцяла, це був короткий огляд. До нових зустрічей, мої любі! Бажаю вам всього найкращого. Па-па!